Коли я вперше дізнався про ідею написати симфонію незламності, спочатку я трохи злякався, тому що це відповідально і це дуже, це дуже пафосно. Від незламності воїнів, незламності країни залежить і наше існування, існування нації, існування культури нашої. Почав думати над тим, як краще виразити цю ідею незламності. І оскільки музика програмна, симфонія програмна, незламна, зрозуміло мені було, що цей символ, він має також відтворюватися через символи, через музичні символи. І тоді в мене виникла ідея симфонії, в якій би кожна частина була символом. Першим таким символом для мене стала воля. Воля як те, що тримає людину, те, що дає їй сили боротися. І воля також як свобода, і як бажання свободи. Якщо незламність, то щось має ламати. І як показати цю силу, яка хоче зламати і хоче зруйнувати нас. І тоді я зрозумів, що має бути окрема частина, яка показує це. І назва для цієї частини – «Пошесть», в якому є і відчуття навали, і відчуття мерзотності цієї навали. Почав думати, що для мене є Україна, що для мене є життя в нашій країні. І я знайшов цей символ у слові «мрія». Розквіт культури, всього, ну, всі ті нормальні речі, які є в цивілізованому світі, в Європі, так? Європейські цінності. І мрія. А мрія вже за собою образ літака мрії, який був символом могутності України, який, до речі, перше був зруйнований в перші дні війни. Є частина «Попіл» після пошесті. Це зрозуміло. Попіл – це те, що ми зараз бачимо, і це жахливо. Воля. І остання частина – це відродження. Мрія буде. Мрія буде відроджена, і літак буде знов побудований, і країна відродиться, переможе відродиться. І тому п'ята остання частина має назву «Птах».